Добрий день, шановні! Компанія «Інверан» закликає вас долучитися до нашого ефіру. З вами технолог Глотова Олена, вітаю! А мову сьогодні ми будемо вести про консерванти, а саме про нашу новинку нуль тридцять два двісті сорок дев'ять, і це зелений консервант для косметики, що змивається. Бажано шампуні, гелі для душу, кондиціонери для волосся, рідке мило, рідке прання та інший піномий, до речі, миючи для посуду теж підходить, але якщо у вашого продукту pH до восьми. Назву цей продукт має нуль тридцять два двісті сорок дев'ять, складський артикул, нагадаю, ЛекоГард DEC. Зелена новинка в нашому складському асортименті. А, чи можна для емульсій? Так, звісно, для емульсій теж можна, але справа в тому, що оскільки продукт зелений, відсоток воду він трохи вищий. А, тому не всім подобається, але якщо ви робите лінійку і плануєте спільний такий загальний консервуючий агент використовувати, тобто і для емульсійних, і для піномию, то теж можна. Особливо, коли емульсія з високим вмістом води, а також в продукти демакіяж продукти. Отже, давайте заглянемо всередину консерванту. Що у нас по ін сі? Діпропіленгліколь, етилгексилгліцерин і каприліл гідроксамова кислота, тобто консервант на базі кислот. Нестандартна консервуюча суміш, тобто класичних консервантів у своєму складі немає, але завдяки вивіреним пропорціям суміш забезпечує ефективний захист. Від чого йде захист? Тобто це і бактеріальне, і грибки, і дріжджі, і жодних інших консервуючих сполук можна не додавати. Тобто консервант перевірений, досить надійний. Один із складових, одна із складових, перша, яку, це, звісно, діпропіленгліколь. І для чого він тут? Це, перш за все, розчинник, збільшує розчинність загальної суміші у воді. А етилгексилгліцерин, що входить до складу, він має дві основні функції в суміші. З одного боку, він виявляє властивості кондиціонування, тобто емолентні властивості. З іншого боку, це також антимікробна ефективність і загальний, загальну стабільність складу консерванту він також буде підтримувати.
Каприліл гідроксамова кислота, вона багато, досить багатофункційний агент такий, тому що і хелатуючий, тобто зв'язування важких металів, хелатуючими властивостями вона теж володіє. До речі, ось ця кислота, вона залишається стабільно у кислому середовищі, і можна навіть такі сильно кислі продукти консервувати, тобто якісь водні розчини АХ-кислот, наприклад. Які ми можемо виділити переваги консерванту нашого ЛекоГард DEC для косметики. Перш за все, це висока мікробіологічна ефективність, як ми вже зазначали, і антибактеріальна, і дріжджі пліснява теж є дія. Широкий досить діапазон pH від трьох до восьми, офіційні дані ми тестували два і п'ять, теж витримує у два і п'ять, якщо pH теж буде працювати. Немає запаху, немає кольору консервант і має дуже низький подразнюючий потенціал, але є деякі особливості по вводу, ми ще про них згадаємо, але загальний потенціал подразнюючий досить низький. І, звісно, це чудова заміна класичним консервантом, якщо ви все ж вирішили позбутися надійних парабенів або феноксіетанол не поважаєте, то ось є така альтернатива. Показує добру розчинність у воді до відсотку ефективної консервації, тобто до трьох відсотків буде розчинятися у воді. Можна використовувати у всіх видах косметичних складів і жоден з інгредієнтів він не обмежений, якщо ми говоримо про європейське косметичне регулювання. В косметичні серії для реактивної, для чуттєвої такої шкіри теж підходить, у дитячій серії теж дозволений. Якщо розбирати ефективність складу на основі ось цієї каприлгідроксамової кислоти, її скорочена назва, можете таку абревіатурну назву ще, якщо будете знайомитись з літературою, сі ейч ей. Отже, ось ця кислота, вона має, звісно, певні властивості, певні особливості. Вона органічна, вона з кокосового масла і широко використовується в косм-, ну, в косметичній індустрії, тому що досить сильні антимікробні властивості виявляє. Щодо ефективності, то, як ми вже зазначали, широкий спектр покриває, в тому числі захоплює дріжджі, бактерії, плісняви і теж зазначали хелатуючий агент, що загальну стабільність формули загалом забезпечує. Особливість в тому, що вона залишається недисоційованому, але це коли ми говоримо, якщо ваш продукт нейтральний має pH. І це підвищує активність для більш такого широкого діапазону формул. А якщо розглядати окремо етилгексилгліцерин, який теж входить до складу цього консерванту, то, я думаю, знаєте, це ефір гліцерину, і він теж виявляє антимікробні і, як наслідок, консервуючі властивості. Взагалі він покращує сенсорику, сенсорні характеристики косметики. З цією метою його теж можна додавати окремо як монокомпонент. Зменшує він подразнення шкіри, підтримує природну мікрофлору, тому часто у якості монокомпоненту його можна зустріти у дезодоруючих продуктах. Він запобігає росту саме тих бактерій, які спричиняють запах поту, тому і як монокомпонент його додають, і в сумішевих консервантах на його основі, у дезодорантах, у емульсійних продуктах. Якщо ми там говоримо про антиперспірацію ніг, теж можна зустріти оцей етилгексилгліцерин. Найчастіше для дезодоруючих продуктів етилгексилгліцерин його комбінують таке поєднання з фенілкарбінолом, тобто з бензиловим спиртом. Це, до речі, інший наш складський, дуже популярний і теж зелений консервант. Артикул, скажу, нуль сімнадцять двісті вісім. І називається він консервант ЛекоГард Е П, теж зелений, як варіант. Або, відповідно, у поєднанні, це ми зараз говоримо про етилгексилгліцерин, і з чим його можна поєднувати. Часто його поєднують і з феноксіетанолом, це, наприклад, нуль сімнадцять шістсот дев'ятнадцять, ЛекоГард Е Б П. Крім того, етилгексилгліцерин, він виступає в такій ролі, він підсилює ефективність традиційних консервантів і використовується як соконсервант.
Третя сполука, переходимо, нагадаю, розглядаємо зелений новий консервант у лінійці ЛекоГард, це ЛекоГард DEC. Так от третя сполука, яка входить до бази цього консерванта, це діпропіленгліколь. Це стандартний компонент, розчинення забезпечує, сприяє легкості, доступності використання, спрощенню. Абревіатура в нього теж є своя, діпропіленгліколь або просто Д П Г. Він також виявляє і антимікробну активність, і діє як зволожуюч, зволожувач, і тому підтримує текстуру, підтримує стабільність продукту. Звісно, на ринку є вже подібні зелені консервуючі суміші, і вже деякий час, і є вже багато досліджень щодо ефективності використання таких сумішей. Отже, ЛекоГард DEC, він забезпечить і широкий захист формул за рахунок а, так званої технології, вона назву має гідротехнології. І це, в свою чергу, дозволяє створювати стійкі до мікроорганізмів продукти без використання, якщо ми говоримо саме про піномиї, без використання формальдегідів і їх похідних, бо такі сполуки раніше дуже часто використовувались саме у піномийній групі. Використання ось цих трьох інгредієнтів в саме таких пропорціях, в саме такій комбінації, воно ефективно для зеленої косметики, яка формується на безпеці, на природному походженні кожного з компонентів. Дозування. Так, зелені консерванти використовуються в трохи більших дозах, ніж звичайні консерванти, наприклад, там парабенові, то там, звісно, дозування менше. А, так от, наш консервант ЛекоГард DEC, стандартне дозування від двох з половиною до трьох відсотків. А якщо говорити для емульсій, якщо немає там ефірних олій, які можуть виступати у якості соконсервантів, то для емульсій стандартне дозування два і п'ять, два і три, два і п'ять. А для масок два і вісім, але ми говоримо про маски на водній основі. А для косметики, що змивається, тобто це вже ми про піномий, шампуні, гелі для душу, це може бути три відсотки.
Що важливо, спочатку я казала, що щось важливо зазначимо в кінці. Що стосується такого класу, як оклюзивні продукти, оклюзивні системи, то з обережністю, оскільки ми все ж таки працюємо з консервантом на базі кислот, і якщо від продукту утворюється оклюзивна плівка, це, ну, від масок, наприклад, на базі глин, там, каолінових чи взагалі більш таких плотних, важких текстур з високим рівнем піну, плівкоутворювання, ну, типу крему під підгузки, то може виникнути невелика еритрема. Не у всіх, це у людей з чутливою шкірою і не часто, але такі факти статистично зафіксовані. Тобто в оклюзивні продукти кислотні консерванти використовувати не бажано. Розчинність зазначали вже, вже у воді легкорозчинний від двох з половиною до трьох відсотків. Також можливо розчинити в етанолі, в оліях. Використання. Компонент можна додавати у водну фазу, а також наприкінці у теплу емульсію дозволено гріти його до вісімдесяти за Цельсієм. P H теж проговорювали від трьох до восьми, стандартний діапазон, але два і п'ять теж можна тестувати. Зберігання там немає якихось особливих умов, в сухому теплому місці, приміщенні двадцять п'ять за Цельсієм. А, говорили ми сьогодні про нашу зелену складську новинку, це консервант ЛекоГард DEC. Проте не забуваємо, що також у постійній наявності на складі наші стандартні консервуючі системи ЛекоГард з вмістом парабенів, феноксіетанолу для сталих косметичних продуктів. Так, артикули скажу: нуль сімнадцять двісті дев'ять ЛекоГард М П П, нуль сімнадцять шістсот двадцять ЛекоГард М П Б. А з вами сьогодні була компанія «Інверан». Нагадування взагалі про консерванти. Презентували ми нову консервуючу одиницю на базі кислот. Бережіть і захищайте ваші продукти з консервантами серії ЛекоГард. До нових зустрічей!